Добрий день. Четвер у нас 29 вже лютого. Ну що вже третій, да, третій в цьому році змішувач. Да, третій. Один поїхав по місту, другий поїхав на Харків. Це їде на Дніпропетровську область, як я й казав, сучасному фермерові. Коротше, от такий самий, як був і перший, і другий, і тепер третій. Все таке саме, тільки чуть-чуть вище получився мотор. Ну, то без різниці. 27 оборотів я заміряв тільки що. 27 оборотів. Тобто метки я ставлю, да? Ось де номер телефона, може там кому буде потрібно. Бачите. Він у мене нижчий 55 до самої заслонки. Тобто, ну, зрозуміло ви. Тут все як обично в мене. Газліфти, все закривається 400 сам для мішка. Ну, все таке саме, да, запущу я. Його робить він хорошо. Чути. Соєдинення цепне. Ну, я не знаю, мені я робив, може хто повне, на однорядних цепах. Тобто один ряд. Ну, да, вони там хоч і мощніші, але не один ряд. Чим хороший цей? Отут, дивіться, тут. Ви можете регулювати, то есть більше регулювання. Тут такий десь сантиметр така остається, як кажуть, ну, щілина. Тобто ти можеш регулювати, він може там, ну, зрозуміло. Тобто більше регулювання. UCF 100, ой, 209 UCF 45 вал. Ставляю чи на такий, чи на такий, чи на той, що в мене самий длінший був. Тобто на цьому я не економлю. Зрозуміло ви. Там різниця в 100 гривень на цих самих UCF, ну воно дебеляче, так би б сказати. Воно все дебеляче. Все одно купляєш 50-й кругляк, щоб забивати в отвір, туди ж трубу. Якось так. Так що, ага, дробілочка. Тоже все. Це в нас іде комплектом, тобто зрозуміло. Дробілка і йде цей. На ці мотори бачимо ми ТМ-мотор.
7,5 кВт. На ньому є номер. І такий самий тут номер у цьому ж, поняли ви, у самій інструкції там чи як воно, в паспорті. Мене питають багато, ну, от, то есть приходить така дробілка, там така гарантія де. Гарантія от вам. Тобто номер мотора, тут номера телефонів цих людей. Тобто там вдруг що там, ось вона ця гарантія. Тобто воно вже там в базі в них написано, що там куплений мотор, коли він куплений, там, коротше. Тут позабивав я всі отвори, поняли ви, цими заглушками, отак зробив, красиво. Вони всі одинакові, тобто в такому плані. Все воно надіжне, тут планка доварена, тобто, ну, зрозуміло, усилення, бо тут, ну, давиш мотор, хоча тут не столь треба його туго, ну, поняли ви, натягувати. Ну, воно лишнє. Тобто ці натяжки, туге воно лишнє. Тут все ж пояснюю, як і раніше. Нема нічого нового. Тобто, зрозуміло ви, отакі дробілки на даний момент час 28. Отакий змішувач. Слідуючі закази, як, ну, бо ще в мене там є два закази. Один буде в мене двохвалковий і один такий самий. Тобто ще вони будуть по ціні, тобто 44, бо все там ну, на них усе скуплено. Тобто і людям я пообіцяв зробити по такій ціні, бо в мене оце, що я буду робити двохвалки, в мене ще людина його взагалі заказала, була, напевно, зимою. А потім дзвонить там, якщо можна, там чуть-чуть подожди, там по поводу мого заказу, бо то щось там денег нема, а це обратно вона позвонила, тобто в такому плані, що під нього були вже куплені і редуктори, і мотори, но він мій клієнт, тобто він у мене колись брав таку дробілку, навіть не таку, я вибачаюсь. У мене є на каналі дробілка, яка от 5,5 кВт, що, ну, на ремені передачі, вона є на моєму каналі. Оце він, ця людина мене дозаказала іще обладнання, тобто в такому плані, зрозуміло ви. 47 змішувач, дробілка 28. Якось так. Добре, до побачення.